Місто Новомиргород. Зінаїда Хлиніна – корінна жителька. Їй 73. Вона належить до категорії «діти війни», проте надбавку до пенсії не отримувала.
Де ми не ходили, де ми не цей, ніхто нам не допоміг. А почула, що, значить, ця партія є партія «Фронт Змін», яку очолює Володимир Петрович Вакуленко, і я звернулася. Я тільки пішла до його, це без проблем. Я не знаю. Я вдячна цій партії от і до.
Громадська приймальня партії «Фронт Змін», що в Новомиргороді, працює щодня, окрім вихідних. За 2 роки вони не програли жодної справи в суді.
На сьогоднішній день ми оформили і подали до суду вже до 2000 адміністративних позовів. Із них 1374 позови виграно в судах. Люди отримують кошти, задоволені.
Тут троє працівників, серед них професійний юрист. Громадська приймальня партії «Фронт Змін» надає широкий спектр послуг.
Була в нас трагедія, будинок зірвався завдяки витоку газу. Ми людям допомагали як фінансово, так і допомагали трошки речами. Завдяки Андрію Табалову, це наш обласний керівник, він надав допомогу, придбали ковдри, людям вручили.
Будь-яка допомога, послуги та консультації тут надають безкоштовно.
Оце кажуть, що єдина одна партія, яка допомагає в трудну минуту, допомогла людям похилого віку, що люди нікуди. Оскільки ж вони приймають за день, це взагалі не знаю. Я ж кажу, дякую, не знаю як. От душі, от душі.